Христос Воскрес! Вечір, і ми знову продовжуємо нашу спільну вечірню молитву, молитву за нашу Україну. Ми в цей час були молитовної наварти наші розпочали ще, уже тепер можна сказати давно, ще два місяці тому, в часі перед Великим постом. Проходили в часі посту, і зараз, в час, коли ми є, святкуємо Воскресіння Христове, і всі ці, весь цей час до Його Вознесіння, потім зіслання Святого Духа, вітаючись Христос Воскрес, маємо жити надією, що Воскреслий Христос дарує нам перемогу, що Воскреслий Христос просвітить серця наших ворогів, і вони розкаються в своїх гріхах. І ця війна дійсно припиниться. Припиниться не на один чи два роки, а на століття. І більше ці люди не захочуть ні з ким воювати. Але ми сьогодні молимо і просимо Воскреслого Христа за нашу Україну і за кожного нашого захисника. Тож для вечірнього розважання ми візьмемо текст із першого послання до Солунян. Молимо, щоб Господь зміцнив вашу, ваші серця бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим, за дня приходу Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими. Апостол Павло просить Бога, щоби зміцнив серця солунян, щоби він зміцнив їхні серця у тій благодаті, зміцнив, дарувавши їм оцю любов.
Бо в любові людина є сильна. Бо коли ти любиш, ти здатен на неймовірні подвиги. І немає значення, яка це любов. Чи це любов до людини, чи це любов батьків до дітей, чи дітей до батьків, а тим паче любов до своєї країни. Причому країни не міфічної, не країни в особі якогось однієї особи, як президент, а любов до країни за те, якою вона є, за красу її полів, степів, лісів, за красу річок, за красу кожного міста, яке є неповторним, за мільйони людей, за ті, знаєте, смішні діалекти, які є в різних регіонах нашої країни. Саме любов до такої країни має робити нас сильними. Любов до наших рідних, близьких має робити нас сильними. І ця любов не повинна допустити нашого упадку. Тому апостол Павло звертався до солунян, казав, запевнявши їх, що він молиться, щоби Господь Бог зміцнив у любові їхні серця. Так само і ми сьогодні стаємо на молитву, щоби зміцнити наші серця у любові, щоби в наші серця не прийшов гнів і ненависть, щоб в наших серцях не прийшло заздрість, жадібність, не прийшло бажання наживи на чужому горю, щоби наші серця були вільними і сильними, щоб вони були наповнені Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Бог нас покликав до святості. Тобто Бог чому просить нас, щоб ми були наповнені любов'ю? Бо через любов ми є святі. Через любов ми є вищі від цього світу. Святий означає в перекладі з грецької інший. Той, який дивиться на це життя по-іншому. Той, який бачить у стражданнях, в болю, в терпінні жить надію на життя, що за цим стоїть щось краще. Той, який не дивиться на те, щоб чимось поживитись. Святий – це той, який готовий жертвувати себе заради іншого. Той, який готовий сам терпіти, але тільки, щоб моєму ближньому було добре. Святий – це той, який не шукає підлості. Святий – це той, який не боїться говорити про свої немочі. Це важливо в часі війни сказати про те, що я чогось не можу, що я чогось боюся. І це буде правильно. Святість полягає в правді, коли ми живемо в правді, коли ми про цю правду говоримо, коли ми не боїмо, не боїмося визнати, що ми помилялися. Це є святість. Це бути інакшими від цього світу. Тому Бог нас кличе до цієї святості. І от коли ми будемо ось цими інакшими, не будемо дивитися на те, як, знаєте, мені, мені дуже не імпонує противна така приказка, чому ти це зробив? Він каже, бо всі так роблять. Якщо людина живе, бо всі так живуть, вона не є святою. Вона наповнена тою нечистотою, бо бачить тільки нечистоту цього світу. Але коли ти наповнений любов'ю, ти є інакший. Ти бачиш у людях добро, ти бачиш у людях надію, ти бачиш у собі добро, надію і любов, якою ти хочеш поділитися з іншим. Це є святість. І ми до цього всі покликані. Хтось може сказати, як можна бути святим в часі війни? Дуже просто. Подивіться на наших захисників. Подивіться на ті не раз фотографії хлопців, які витягують з-під завалів людей. Але навіть не скільки людей, тварин, котиків, собак, які рятують їх.
Чи це не є святість? Так. Це є частина цієї святості. Допомогти тому, хто не може собі допомогти. Це є святість. Це поділитися куском хліба. Можливо, в них немає, але звільнивши села чи містечка, які звільняли, де люди голодні, віддавали все те, що в них є. І я знаю приклади, коли люди годують отих інших, тих, хто не має зараз. Коли хлопці діляться тим, що в них є, підтримують інших. Це і є святість. Вміння служити іншому. Не дивитися на цей світ і казати, бо всі так роблять, а мати свою думку, мати свою волю, вміти розрізняти добро і зло. До цього Господь нас кличе. Наповнитись любов'ю, жити любов'ю і бути святими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй кріпость, силу, здоров'я і духа нашим військовим, всім нашим захисникам. Також захорони і захисти, Господи, всіх медиків, волонтерів, водіїв, людей, які різних комунальних служб, ем ен ес, поліції, всіх наших людей, які перебувають в оточенні чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом для всіх нас. Але також просимо Тебе, Господи, Зупини цю війну через те, що Ти приведеш до покаяння і визнання своїх гріхів і розкаяння в своїх злочинах всіх наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес! Дякую всім, хто був присутній сьогодні на цій нашій молитовній варті, денній молитовній варті. Наша молитва буде тривати ще і вночі, тобто кожен з нас, коли би не лягав спати, хай помолиться ще за всю нашу Україну, тим самим продовжить цю нашу варту. Але Господь зі своїми ангелами буде стояти на, дійсно на варті тепер вночі, в особливий спосіб в вечірній час. Дякую всім вам за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественною літургією. І в дев'ятій годині знову ж таки починаємо денну молитовну варту. Христос воскрес!